Чому стаються такі віджимання? Ну тому що, по-перше, немає чіткої фіксації на початку руху. Випрям прямо повністю руки, витягни спину, витягни носочки, стань максимально в вертикальну позицію. Саме така позиція створюється завдяки тому, що все тіло напружене. Коли в нас напружені ноги, сідниці, прес, то віджимання виходить якісно і правильно. Під час всього руху тіло зберігається повністю напруженим. І саме важливе – це відчути великі плечі. Прямо відчуй, що вони великі, ти почнеш їх відчувати реально як ніби об'ємніше. А людина з великими плечами тисне сильно. І під час всього руху тиск має бути з однакової сили, щоб не було ривків, зупинок, зворотніх різних дій. Бери на озброєння і тисни себе сильно великими плечами.